Кармічний прогноз на 16 червня 2025 року. Сьогодні буде підсвічуватися і руйнуватися те, що вам уже заважає рухатися далі. Постарайтеся відпустити такі речі самі і заранше, щоб Всесвіт не вибивав це з-під вас через біль. Особливо зверніть увагу, де чоловіки порушують ваші кордони, а ви робите те, що не хочете. Також можуть виникати несправедливі ситуації. Якщо ви їх не проходите, це призведе до руйнування. А якщо розумієте, що все справедливо, то перейдете на новий рівень духовного розвитку. Завтра буде комфортно тим, хто йде по духовним законам. На гроші вплине те, як ви відноситеся до себе. Якщо приймаєте себе, довіряєте вищим силам, впевнені в позитивному сценарії життя, розумієте, що і ви, і всі рівні, і кожен унікальний, і розкриваєте свій потенціал, з грошима буде все добре. У відносинах не тисніть на партнера, прийміть його таким, як він є, не робіть з нього жертву і самі не будьте нею.